Я навіть не думав, що там форшмак. Це дуже смачно. Каперси. Меню на газетки. Ця дошка покриває всі гастрономічні запити туриста в Одесі. А ну не відволікайтесь. Це капець. Дуже аутентичне місце по всім показателям. Вона вальяжно пішла собі ходить далі. Вилізли ми з водички. А що в Одесі найодеського? От ви мені скажіть. Це форшмак. А ви знаєте, де найсмачніше в Одесі форшмак? От і я не знаю. А давайте разом з вами знайдемо, де ж він найсмачніший. Ходімо. Перше, що нам попалося на очі, це котелок в Аркаді. Ми візьмемо сет намазок форшмаків. Головне, щоб його подавали з гріночками. Ще скуштуємо секретну страву, яка теж є дуже одеською. Форшмак тут коштує 245 гривень 100 грам, але ми будемо брати його в наборчику з паштетиками в сеті. Респект тим закладам, які приносять водичку спраглим туристикам. Нам принесли наше замовлення, і ви просто погляньте на нього. Тюлечка, маринований лучок, молода картопелька і сет з трьох одеських намазок. Форшмачок копченої скумбрії і із мідій. Все з хлібчиком. Слюньки просто. Я не можу. Давайте куштувати. Ні, це не форшмак. Паштет із скумбрії. Він дуже смачний, підкопчений, наче ти тараньку скумбрію взяв під півко. Клас. Тут була склейка, бо оператор не витримала і почала все це їсти, бо я дуже смачно розповідав. Давайте перейдемо до, власне, форшмака. І знаєте, а тут він ніякий. Тут відчувається тільки цибуля, він перетертий, а от цибуля не перетерта. І відчувається тільки цибуля. Навіть я не відчуваю, тут є шматочок оселедця, але мені здається, це єдиний оселедець, який я тут відчую. Форшмак прям дуже якийсь не дуже.
Я його навіть не доїла.
Паштет з мідій. Цікавий смак. Пряний, за текстурою схожий на печінковий паштет. І є якісь нотки печінкового паштету, щось типу перетертої мідії з олією, наче, не знаю. Тепер бонус тюлечка. Давайте скуштуємо тюлечку. Вона подається з молодою картопелькою. Кайф. Обожнюю молоду картопельку. Беріть щось їсти, бо ви там зараз вмрете від слюней. Беремо тюлечку, беремо картопельку. Тут ще щось беремо. І ам.
От вона смачна, але ледь має смак. Не знаю, чи справді так має бути, але у мене є до цього питання. Я б хотів її більш вираженою, більш яскравою, як це буває завжди з рибою в Одесі. Паштети мені сподобалися, форшмак мені, на жаль, не сподобався. І я їв форшмаки набагато смачніші. І в цьому випуску я їх вам обов'язково покажу. От ідеш ти по Аркадії, да? Бачиш чайка, потім чайка 2. Думаєш, що таке чайка? Про що це таке? Гуглиш ресторан чорноморської кухні. А якщо це ресторан чорноморської кухні, значить це те, що нам треба. Значить там точно є форшмачок. Тому ми зараз ідемо і пробуємо, який форшмачок у чайці. Я думаю, ви всі бачили оцю машинку, а вона, оказується, теж частина чайки. А от, власне, і чайка. Ну що, ми зробили замовлення, але перше враження якесь незрозуміле. Не дуже люблю ті заклади, в яких тебе оцінюють за твоїм замовленням. Ми замовили форшмак та картопельку на мангалі. Наче нормально, але якось так, а по бару щось будете, а ще щось будете. Я ж наче зробив замовлення, давайте вже от як є, так і є, і завершувати. Форшмак 239 коштує тут. Подивимося, чи вартує він свої гроші.
Коментар від оператора. Тут дуже брудний стіл, брудні стільці.
Ні, ну це через те, що тут відкрита тераса, тут все падає, але ж ну, можна трошечки.
Так, але ж це повинні прибрати.
Ну да. Ну, з подачею тут все прекрасно. Я так розумію, це олійка, це щось незрозуміло, томатна, мабуть, якісь штучки. Це якесь желе кисловате. Мені здається, навіть це желе з апельсину чи з лимону, але якесь кисленьке желе. Давайте куштувати. Тут два тостика хліба і форшмак. Я візьму окремо форшмак поки.
Смачно?
Це форшмак, нарешті, це смачно. А тепер давайте спробуємо все разом. Тут його в розрізі трошечки більше. Це як <laughs> такий тортик. Це давайте сюди, от так от його поллємо. Оце дуже смачно. П'ятірка подача, вирізняється смак риби.
Не тільки цибуля, як вчора.
Да, не тільки ця буля, як було в котелке. Дуже цікава подача цими кульками. Воно дуже комплексно і смачно. Принесло нам отаку картопельку на грилі, вона готується соусом дзадзики. Це грецький соус. Пробуємо, чи він тут. Ну, що я можу сказати, цей форшмак мені сподобався. Поки цей фаворит. Давайте рухатися далі, дивитися, де ще є форшмачок і чи зможе хтось перебити собою цей.
Тут дуже шумно, тут музика зливається з шумом генератора. Це Аркадія. Тут Чорноморка. Ми собі забронювали столик прямо з видом на море, щоб спробувати їх форшмак. Ходімо. Он, ми нарешті до неї дійшли. У вихідні тут не протиснутись. Тому йдіть або в будні, або бронюйте заздалегідь.
Ми, до речі, забронювали ще вчора.
Ви погляньте, який вид нам відкривають. Крім звичайного меню, де йдуть самі страви, кожен день вказують, що сьогодні виловили, що сьогодні привезли. Свіжі морепродукти, устриці, риба на сьогоднішнє число. Галочками вказують, що вони сьогодні є. Я трошечки пересів, щоб більше вам морька було видно, бо цей краєвид, ну, подивіться, це чудово. Принесли нам наш форшмачок, я так розумію, фарш і все інше, маслічко і гріночка. Спочатку трошечки масличка, от сюди. Тепер беремо форшмачок, пахне цікаво. Трошечки цибульки, от сюди. Він однорідний. Мені хотілося бачити шматочки риби. Смак риби є, але цей форшмак трошечки пересолоджений. В минулому році ми теж його куштували, він був точно такий же. А давайте ще спробую його без масла, просто так. Це просто смачний однорідний форшмак. Але ми сюди прийшли не стільки за форшмаком, скільки за атмосферою Чорноморки і цим краєвидом. Нам ще повинні винести бургери з креветками та биточки з тюлечки. Ну що ж, ми тоді будемо докушувати свій форшмак, а я продовжу шукати форшмак, в якому будуть шматочки риби.
Я вірю, ми його знайдемо.
Ще раз подивіться на цей краєвид. Я вже трошки пересів назад, але я хочу сказати, що минулого року він був трошечки гірше. Раз на раз не приходиться.
Це в залежності від того, яка рибка, яку привезли, яка поставка.
Да, залежить від оселедця, залежить від настрою кухаря, я думаю, і залежить від краєвида.
Да, бо в минулому році ми сиділи трішки в жопці.
Да. Ну, сьогодні мені це подобається. Ми продовжуємо наш тур по форшмакам, і ми в центрі Одеси. І тут я знайшов, ви не повірите, автентична рюмочна тюлька. І тут ми спробуємо їх тутешній форшмачок, подивимося, який він. Коротше, погнали.
І з сигаретками.
Да.
Аутентичність тут зашкалює. Під камінцем в табакерці у нас меню. Меню на газетки. І обід грузчика з привоза, і форшмачки, і цаца, все, що треба одеській душе. Ми замовили наш форшмачок, де він тут? Форшмак за 85 гривень. От нам його, до речі, і принесли вже. З тюлечки написано, але, як ми знаємо, тюлечка – це шпроти, шпроти – це сільотка, сільотка – це сібас і так далі. Тому це одне і те ж саме. А тепер дивіться, як виглядає це. Гріночка оператору, а форшмак мені.
Нормально ти придумав.
Як виглядає форшмачок ще з якимось, поки не розумію, у мене алергія, тут щось цвіте. Все-таки не з оселедця. <laughs> Відчувається трохи інший смак. Трошечки впливає те, що тут грінка, і вона трошечки жирнувата. Мені не вистачає нотки яблука, цікавих відтінків. Наразі це просто перетерта риба з яєчком, з лучком. А мені хочеться чогось більш цікавішого. Я знаю, що воно в Одесі точно є.
Мені форшмак тут не зайшов. Забагато цибулі, і воно мені перебиває весь смак. Сам смак риби мені не дуже зайшов. Ну, а гріночка така прикольнесенька. Тож будемо далі шукати щось неординарне, смачне, або потрібно було брати форшмак з лосося в Чорноморці.
Що, ми звідти пішли, форшмак ми не доїли. Я дуже сподіваюся, що ми не зляжемо з отруєнням.
Да.
Щось мені здається, що нам дали той форшмак, який там лежав вже на декілька тижнів на цьому.
Ну, я побачила, як на вітрині стоять ті ж самі чашечки, ще дві чашечки стоять, і невідомо, скільки він там стояв і ще буде стояти.
Це капець насправді. <laughs> Ми його не доїли, бо, по-перше, він був не дуже смачний, по-друге, щось дуже дивне з ним. Прям дуже аутентичне місце по всім показателям, я дивлюся.
Автентичність — це класно. Я сама працюю в автентичному барі. Настільки просто якесь місце глухомані. Мені кажеться, там навіть туалета нема, де ручки помити. А ще гренка за 15 гривень.
До форшмака йде тільки одна гріночка, якої не вистачає навіть на відсотків 20 форшмака. Кажуть, ну давайте ще одну гріночку вам додамо. Ну давайте, думаю, 15 гривень.
Вона як скибочка так порізана тоненько-тоненько.
Ви зараз не повірите, що ми знайшли. Бо ми зараз йдемо в одне культове місце, яке тут неподалік знаходиться. Я навіть не думав, що там може бути форшмак. Ми зараз туди йдемо, не переключайтесь. Друзі, я не думав, що я це скажу, але ми зараз будемо куштувати форшмак у львівській реберні. Я навіть гадки не мав, що він там є.
Найнесподіваніша страва у реберні – це форшмак. Нам принесли хлібчики. Я так розумію, їм ми будемо їсти. Перше, що кидається в очі, це його структура, дивіться. Перетертий в кашу просто. Тобто це така пюрешка форшмакова. Це дуже схоже на те, що взяли, виділили з форшмака ароматизатор і додали його до картопляного пюре. Бо тут відчувається і смак, і аромат форшмака, але форшмака я тут не бачу. Відчувається як картопляне пюре зі смаком форшмака. Дуже дивна інтерпретація. Як для реберні, як для такого спонтанного форшмака, про який ми навіть не думали, це щось цікаве. Після автентичних одеських форшмаків треба зацінити, як ходить автентична одеська киця. А їй пофігу вообще. Вона вальяжно пішла собі ходить далі. Ми повернулися трошечки ближче. Вулиця Троїцька, заклад, який мені порекомендували, сказали, там є форшмачок. Зараз ми підемо, візьмемо сет з одеських намазанок. Я не можу, подивіться на цей арт. Це якась навіть не Одеса, це якась вже Франція, Італія. Погнали, подивимося, який у них форшмачок. Пішли, пішли. Є форшмачок, копчений хумус, паштет, тюлька малої солі. І ще паштет з копченою скумбрією, до речі, теж смачний був. І ще й з корнішончиками, чиабатою та пітою подають.
Я думаю, що це буде топово.
А ну не відволікайтесь. Зараз буде обрізка, і ми вже будемо кушати. Ой, ми потроху відходимо від тої тюльки, <laughs> ще почитали коментарі в гуглі під ними, це капець. Тут набагато вже цивільніше все виглядає, картини розвішані, вони таке зелененьке, прям заклад-заклад такий красивий. Замовили сет намазанок і чекаємо, поки нам їх винесуть. Ви гляньте, що нам принесли. Просто ізобіліє одеської смакоти. Тут тобі і форшмак, паштет з скумбрії, хумус копчений, паштетик. Оце, правда, я не дуже фанат. Ще тюлечка засолена, корнішончик, там ще помідорчики воно лежать. Ми сюди прийшли за чим? Правильно, за форшмаком. Він отакий він виглядає перетертий. Трошечки спецій зверху, пахне спеціями більше. Він дуже ніжний. Риба збалансована. Відчувається цибулі трошечки забагато. До речі, дивіться, тут винесли три види хлібу. Чиабата, білий та чорний хліб. Дуже смачний форшмак. Прям кайф. Паштет із копченої рибки.
Я балдю. Вона мені сподобалась в котелке, а тут вона ще смачніша. А що по копченому нуту? Я просто хумус люблю, а тут ще й копчений хумус. А копчене воно в 10 разів смачніше. Да, так і є. Паштет з печінки, але мені він не подобається, я печінку дуже не люблю. Мені здається, він так і залишиться <laughs> незайманим. Смак печінки. І остання тюлечка. Прям свіжа, вона навіть майже не засолена. Вона їсться як свіжа. Тому у мене питання, чи не отруюся нею. Ця дошка покриває всі гастрономічні запити туриста в Одесі. Форшмак тут реально класний. Ці дві намазанки теж офігенні. Паштет, ну, хто як любить. Все це закусуємо огірочком і кайфуємо. Вон позаду мене собачий пляж. Я думаю, одесити знають, де це. Водичка прям вообще капздець. 13-15. Для серпня я такого не пам'ятаю вообще ніколи. Ми зараз он тими сходами піднімемося до французького бульвару, Довженка. І там є один дуже цікавий ресторанчик української кухні, в якому подають форшмак. Я хочу вам його показати. Ну от, французький бульвар, отам Довженка, там Філатова. Пів життя я тут пробув, знаю кожну цеглинку тут знаю. На розі вулиці Довженка і французького бульвару є ресторанчик «Кум та Кума». А там ще профітрольчики, хто знає. Будемо дивитися, як в українській кухні інтерпретують одеський форшмак. Нам принесли форшмак з отакою от виделкою, гріночками. І дивіться, він в баночці. А тут перчик, грибочок і каперси. Ви прикиньте? Каперс. Пахне дуже смачно. З гріночками бородинського хліба, вони ще теплі. Як хрустить, я балдю. Я хочу звернути увагу, що я нарешті знайшов той форшмак, який шматочками саме йде. Це навіть не стільки форшмак, як форшмаковий салат. Тут відчувається все. Яблучко, яєчко, рибка. І все ти відчуваєш нотками, закусуєш каперсом. Повноцінна картина цього форшмака. Це той форшмак, який можна справді рекомендувати гостям Одеси. Наче класичний рецепт, який адаптований під широку аудиторію. Що схоже на тартар, на салат олів'є, ну, по сенсу. Але це форшмак. Форшмак, який мені найбільше подобається з усіх, що ми куштували. Будемо продовжувати нашу трапезу в українському ресторані. Побачимось у наступній склеючці мого матеріалу. Ну що, ми закінчили з вами наше турне по одеським форшмакам. Який вам сподобався найбільше, пишіть у коментарі. Найкрутіша подача, як на мене, була у Чайці. Найсмачніший для мене у Кума та Куми.
Оператор, а що ти скажеш?
Найкрасивіша подача була в Чайці, вона була найефектнішою з усіх. Але по смаку все ж таки я за Чорноморку. Для мене там був найсмачніший форшмак, який я, в принципі, куштувала в Одесі.
Ми сьогодні назад у Київ. 3 останні дні пец така холодна вода. У серпні 13-15 градусів вода. Обідно, досадно, ну нічого. Ви пишіть у коментах, чи вам сподобався такий формат випуску, і пишіть, що ще нам зробити. Може, в Києві якусь підборочку зробити, чи в якомусь іншому місці. Ставте лайк, підписуйтесь, дивіться нові рубрики і підборочки. Па-па.